Вихованець чернівецького спортклубу «Лідер» Валерій Чоботар цьогоріч стрімко увірвався до еліти вітчизняного карате. Дебютувавши на дорослій змагальній арені, наш земляк одразу ж підкорив призовий п'єдестал, що з успіхом робив раніше на юніорському рівні.
У нас е, досить вдалий рік був в цьому році з е, нашим вихованцем Чоботарем Валерієм. Е, на останньому е, чемпіонаті України він зайняв е, третє місце і став кандидатом до збірної команди України. І, е, мабуть, за цього його запросили на ці змагання.
Он всегда давал неплохие результаты, но в этом году мы его вывели на пик формы, и он уже дал нам результаты в взрослом карате, то есть э, хорошие результаты. Вы, выполнил мастера спорта в этом году, получил его, э, стал, вошел в кандидаты в сборную Украины по взрослым, то есть максимальные достижения.
Вісім кращих каратистів за підсумками року були запрошені на всеукраїнські ігри. Це такі титуловані чемпіони світу, Європи та України, як львів'янин Горун, киянин Жалюк, харків'янин Приведений та інші досвідчені вітчизняні атлети. До цієї чемпіонської компанії потрапив і наш Валерій Чоботар.
Приємно те, що попав в топ-вісьмірку спортсменів, ну, каратистів України, і те, що зайняв друге місце, також приємно. Було би краще, звісно, перше місце, але й другим можна бути задоволеним, тому що це, цей чемпіонат проводився серед кращих спортсменів, і стати другим на Україні – це також приємно.
На шляху до фіналу Валерій зустрівся в першому поєдинку з <clears throat> Гладуном Остапом з міста Львова. Досить потужний такий суперник був. Він на тому тижні повернувся тільки з прем'єр-ліги і був призером прем'єр-ліги. Валерій, Валерій його переміг з рахунком два нуль. Це чудовий був результат. В другому колі зустрілися з представником з міста Києва. Його Валерій переміг з рахунком один нуль і попали до фіналу.
У фіналі ж Чоботар зустрівся з найтитулованішим українським каратистом Станіславом Горюном, якому, між іншим, поступився на нещодавньому чемпіонаті України. Цього разу наш молодий спортсмен був близьким до перемоги над досвідченим суперником, ведучи в рахунку один нуль до кінця поєдинку. І лише на останніх секундах сутички двоочковим прийомом львів'янину все ж таки вдалося схилити шальки терезів на свою користь.
Ми були на відборі в команду збірної України. Я з ним бився в першому колі, програв йому п'ять нуль, а тепер я з ним зустрівся в фіналі. Я вів в рахунку один нуль, але, напевно, можливо, трохи впевненості не хватило, і він, можливо, своїм якби, досвідом, досвідом да, зміг вирвати перемогу. Але я думаю, що наступний раз я зможу вирвати перемогу.
Зважаючи на вдалий виступ молодого чернівчанина на найбільш рейтингових та престижних офіційних українських змаганнях, можна говорити про непогані майбутні спортивні перспективи Валерія Чоботаря.
Перспективы у него больш-, очень большие, ему только девятнадцать лет. А я думаю, что в своей категории до семидесяти пяти килограмм Он самый младший участник на Украине, и, как мы видим, он дает очень хорошие результаты, что нам показал последний чемпионат Украины. Он стал третьим, проиграл же опять же Горуне Станиславу, которому он проиграл на данном турнире. Но тот спортсмен уже зрелый, взрослый спортсмен с опытом, а Валерий Чоботарь молодой, который набирает. И я думаю, что мы скоро, в скором будущем завладеем первым местом в Украине и будем первыми номерами в этой весовой категории.
Сергій Batuk, Сергій Льоткін, Тема дня, Т В.